Так, продовження ремонту генератора. Так, це старі підшипники. Бачите, сепаратора нема, він отут. З цієї сторони він є. Я думав, великий все ж таки нормальний. Бачите, не дуже нормальний. Сепаратор розвалився. Цього тут і нема нічого взагалі. Отут тут пожмакане все. Кришки тут трошки почухав. Може, ще почухаю. Так, ця частина все вроді ціле. Отут тут акуратненько вишкрябую. Теж зараз почищу. Бачите, воно все в таке в пиляки в землі. Страшне. Якорь сам перевірив. Е, тут є дзвониться. Так, вроді нічого. Пайки на місці. Не зірвало нічого. Вроді нормальний. Ну, кришечки всілякі тут таке. Можна збирати докупи. Купив підшипники на базарі сто п'ятдесят гривень у діда. Я йому кажу, шістдесят там такой-то, такой-то. Він каже, немає таких. <laughs> Я говорю, ну як це? Кажу, а для генератора? А він каже, о, для генератора є. Я кажу, що зараз. Ось. Для генератора, каже, є. А я кажу, покажіть. Воно таке. Генератор. Жигулі Самара. Ось комплект. Завжди замінювати треба одразу два. До речі, температура у нас одинадцять. Так, що я можу сказати? Кирпич на кирпич, гони бабка магарич. <laughs> І все стоїть. Ну, вроді як працює, але все одно ж якось, знаєте, воно не вивозить, як пояснити. Навантаження, якщо даєш, то на холостих, звісно, напруга падає. Не знаю, що чого, від чого це.
Ну, наприклад, е, цей вмикаєш світло е, основне, вмикаєш печку і все, і воно вже чотирнадцять і два не дає. Дає менше. Е, тринадцять там, коротше, якось слабо воно генерує. Не знаю, п'ятдесят п'ять ампер. Може, із-за того, що е, фари не родні, не родні, а це така балалайка тут стоїть, скільки вона бере, я не знаю. Там десь є ці, як вони. Е, ну, коротше, всяка фігня. Розжиг я колись ремонтував. Всяка тру-, труфальдіну вся. До речі, ось він. Той блок розжига, скільки тут он? двадцять ампер, а ну, конечно. Від дев'яти до шістнадцяти вольт. тридцять п'ять ватт. Однако тридцять п'ять ватт. Це одна чи дві, цікаво, тридцять п'ять ватт. Ну, коротше, вони якісь, вмикаєш їх, і воно вже пере-, перестає <laughs> заряджати нормально. Якось так. Ну, з, з пічкою. Якщо ще й пічку включити. Якщо так, ну все одно падає. Так що такий от ремонт. Такий подшипник. Не знаю, скільки вони там проходять. Подшипив, но мені не подобається те, що цей обмотки там всі такі грязні, як їх чистити, щоб їх не по цей емаль на них. Я так потрусив сажу, але там вони не дуже. Зараз, до речі, на ремонт поставив, воно от квакає, ква-ква-ква-ква. Щоб поганяло акумулятор, бо заводиться часто, а сама їзда короткі відстані. Можливо, не встигає заряджатися. І світло я припер. Ця коробочка. Ой, аварійне. То, що робив на цьому. О, вже запацюрив. <laughs> Ну, таке, що можна під'єднати ще. Я взяв ще оцю, цю почеплю кудись. Дроти тільки підпаяти треба. І буде, бачите, підсвітка.